Йо-майо, виявляється, що тільки що ж все відео, що я записувала, я ніфіга не записувала. Ну як так можна? Ну треба ж перевіряти, чи пішло відео, чи не пішло. Тільки що у мене була розпаковочка, воно в мене валяється коробка. Ну молодець, я вже все розпакувала і поїхали спочатку. Я замовила на iHerb. Та в мене вже нема настрою. Я спішу на роботу, в мене нема часу. Ну, в мене є ще 10 хвилин. Ну, зараз швиденько запишу. Так. Зберися і поїхали. BCAA. В мене закінчився мій BCAA. Ось такий. Цей коштував 25 в спортзалі, 15 на iHerb. iHerb прийшов за 5 днів. І сьогодні що? А, середа, да. Ось так. Друге, що я заказала сьогодні на iHerb, це вітамін С. Знаєте, для нас вітамін С це наче такі якісь шипучі таблетки чи якісь аскорбінки. Ні, отут вітамін С просто в порошочку, він такий, наче сода, його потрібно третинка чайної ложечки, і я його додаю в колаген. Це із моєї першої посилочки, це не сьогодні. Добавляю в колаген, тому що я вважаю, що колаген з вітаміном С краще усвоїться, і він не кислий, і його просто вистачає на клас до січня 27-го. От мені його вистачить точно на 2 роки. І третє, що я купила, це магнезіум гліцинат, тому що я погано сплю. Ну, як погано сплю, класно, засинаю в 11, не пізніше, прокидаюсь ранком, але я 6-7 разів за ніч прокидаюсь. Я перед цим випила баночку магнезіум цитрат. Він мені допомагав просинатися лише один раз за ніч. А один раз за ніч це майже не просиналась. Але я вичитала, що магній цитрат — це у кого запори, а у мене нема. Мені краще треба для сна, а не для запорів. Тому ось такий. І цих таблеток просто тут 180 штук, тому мені на 6 місяців хватить. Круто. От дякую iHerb. Да, така була розпаковочка, але виявляється, що розпаковочка не розпаковочка, тому що все розпакувалося тоді, коли моя камера не знімала. От коли блогери таке кажуть, що зараз знімаю другий раз, тому що камера не знімала. Я думаю, ну ти що? Чому ти не дивився, що у тебе час не йде на камері? От і я не подивилася. Я прибігла з спортзалу. Блін, у мене така класна тренуванька була на спину і на плечі. Я оце отак тренуюсь. В футболках, от в таких. У мене, звичайно, під низом є така фігня, і у мене куча майок для спорту, ну штук, блін, більше 10, але менше 20. Але я оце в такому хожу, бо мені так подобається, щоб мене було не видно, ніяких плечей нікому не показувати, нічого не обтягую. Ну, це моя проблема.
Так, давайте я вже тоді покажу, які у мене є інші вітаміни. Помимо цих, що я купила. А оцю фігню. Я так ждала, щоб її попити. От завтра останній раз, перший і останній раз поп'ю, тому що в мене починається Рамадан. Вперше в житті буду, так сказати, поститися. Але там нормально. Якщо я жила на інтервальному голоданні 16-18 годин, то чому я не можу не їсти 13 годин? Получається, до заходу сонця, до восхода сонця треба поїсти. Це 7:15 воно сходить. Це, блін, в 6:50, в 7 можна їсти ще. А вечором в 7:15 воно вже заходить. Між 7 і 7 12 годин. Дуже складно, мені здається, буде не пити воду, але я спробую. Все. І ще, що я не буду пити каву, тому що кава обезвожує, я її можу попити зранку, але ж потім в мене 12 годин без води, тому може і не варто пити каву. Але я ж завжди кричу, що я незалежна від кави і мені пофігу, чого це її всі кидають. От хай буде мені 30 днів Рамадана без кави. Ну, також я не збираюсь ні палити сигарети, не пити алкоголь. Все зрозуміло. Тому оце завтра попробую в спортзалі, а потім вже в мене навіть спортзал без води. Так, поїхали. Дивіться. Це мій колаген, любимий пептиди. Мені здається, це сама найкраща форма. Я її п'ю кожного ранку. Оце четвертинка ложки цього, отам мірний черпачок цього і все, колаген. І я туди доливаю трохи соку. Я купляю, у нас такий в Керфурі є автомат для вижимання апельсинів. І я вижимаю свіжевижатий, і я його п'ю, мабуть, днів 5 цей свіжевижатий. Він, понятно, що вже не такий, як через 10 хвилин, але, коротше, яка різниця, мені подобається. Бо в ньому вітамін С, тут вітамін С. Привіт, колаген. Також я п'ю омега-3. Це я теж заказала на iHerb, це моя була перша, понятно, да? Перша посилочка, от коли я заказала в жовтні оце все. Тут 180 теж ампул. Що там пишуть? Ну, мені здається, це найкраще. Я вичитала, що вона найкраща. І тут ось написано, що є по 690, DHL, DHA 310. Тобі ж 1000 отих самих, що треба. Оце у мене прекрасно працює. Peau – це шкіра, ongle – це нігті, cheveux – це волосся. От дивіться, маленькі. Покрите формальдегідом. Тим, що Леніна покрили. Ну, гарні волосся, але оце мені ще в Батумі допомагало для волосся. Там на англійській написано, тут просто на французькій написано. І от я такими прям великими банками купую, 38 стоїть велика, їх треба дві в день.
Вони бувають в таких поменших банках. Так, зараз покажу поменшу банку. Поменша банка — це вітамін D3. У мене він в 1000. Деякі кажуть, що треба пити і 2000, і 5000. Доктор Комаровський каже, для профілактики 400 в день повинно бути. Тобто у мене 1000. Я п'ю, буває, дві. Тому що коли пити 5 чи 10 тисяч, мені здається, там вже потрібно пити до нього вітамін К, тому що він уже не допомагає, а щось робить погано. Тому, так як я живу на Лазурному берегу, то в мене сонця і так достатньо. І ця 1000 або дві в день — красота. Так, це, що я також п'ю? Це тут написано біотін. Отут написано біотін, бачите? Вітамін B8. Також десь вичитала, що біотин потрібен, потрібен. От я не знаю, потрібен. Тут 50 таблеточок, я собі пропила їх і не знаю, більше не куплю, так сказати. Оце купую завжди, оце купую завжди. Тобто D3, омега-3, омега-3, кожа, волоси, нігті, все. Колаген і от магнезія мені на ніч допомагає. Це моя новиночка. Я тільки одну банку пропила той магнезії цитрат. Але ж не змогла знайти в аптеках гліцинат і потім пішла знову на iHerb. А iHerb такий молодець, воно і дешевше, і приходить швидко, і саме те, що треба, і весь вибор всього-всього. Ну просто класний. Ну все, я побігла працювати, перевдягаюсь і біжу. Отаке відео. Да, я нічого не купую, але це вклад в себе, це не до фінді-пінді. Це те, що мені потрібно насправді.